Середа, 11 січня, в ефірі «Новини міста». Вітаємо! Сьогодні розкажемо про таке. Закупи без пластику. У Хмельницькому почали моніторити магазини і ринки на використання поліетилену. Допомога на схід. Для мешканців прифронтових міст і сіл збирають теплі речі, продукти та засоби гігієни. У мандри заради перемоги. Киянин Василь Катола із псом-циганом планує обійти всю країну і зібрати гроші для ЗСУ. Понад 62 мільйони гривень боргують містяни за послуги з водопостачання та водовідведення. За минулий рік до списку боржників додалося 200 абонентів. У Хмельницькводоканалі наголошують, стабільна робота підприємства залежить саме від своєчасних розрахунків. Аліна Косарева продовжить тему.
62 мільйони 700 тисяч гривень – загальна сума боргу хмельничан за водопостачання та водовідведення. Споживачів закликають сплачувати за послуги вчасно.
Якщо підприємство має достатньо фінансування, фактично нас люди фінансують, оплачуючи вартість послуг. Якщо люди оплачують фактично наші витрати, то ми надаємо більш якісні послуги.
Станом на сьогодні 1000 осіб, які більше 3 років не сплачували за послуги, усі разом заборгували підприємству 11 мільйонів гривень.
Багато хто каже, що в них немає зараз коштів на оплату, так? Або вони не згідні з боргом нарахування, є різні певні проблеми, причини, да, чому люди не сплачують. Що вони не сплачують, тому що вони не проживають, але вони мають нам повідомити про те, що вони там не проживають, і зробити, чи опломбувати воду, щоб ми бачили, що немає використання. Деякі люди просто дають показнички, не сплачують, деякі люди не подають показнички, не сплачують, їм нарахування відбувається по будинковому лічильнику. Тому ми просимо людей всіх обов'язково кожен місяць подавати показнички в кінці місяці до 3 числа.
Невчасні розрахунки впливають на стабільну роботу водоканалу, адже щомісяця лише за електроенергію підприємство сплачує понад 10 мільйонів гривень.
Основні статті витрат – це електрична енергія, заробітна плата, рентні платежі, це екологічний податок, плата за спецводокористування, прісна вода і Получається, паливо і амортизаційне відрахування. Це майже 98% наших витрат.
Завдяки роботі кол-центру в місяць вдається повернути майже півмільйона гривень боргу, а справи абонентів, які все ж відмовляються платити за послуги, передають в юридичний відділ, згодом до суду.
Відключення – це останній захід, який ми проводимо. Тобто, щоб когось відключити, ми проводимо ще певну роботу, певну процедуру, щоб споживач, свідомий споживач, розрахувався за наші послуги.
Нагадаємо, подавати показники доцільно з 25 числа поточного місяця та до 3 числа наступного. Зробити це можна телефоном до оператора кол-центру, через чат-бот у Viber або ж в особистому кабінеті. Наразі тарифи на водопостачання та водовідведення у Хмельницькому одні з найнижчих в Україні. На відміну від попередніх років, з 1 січня їх не підіймали.
На 1 січня минулого року, 23-го, 22-го, значить, у нас було встановлено тариф 14 гривень 17 копійок за кубічний метр води і 13 гривень 22 копійки за кубічний метр стоків.
Наш тариф – це один із самих найменших тарифів по Україні взагалі. І навіть враховуючи те, що нам не підняли вартість наших послуг, піднялася вартість послуг електропостачання. Тобто ми маємо, щоб забезпечити послугу водопостачання, водовідведення, вчасно сплачувати за отримані послуги електропостачання. Це все взаємопов'язано. Тобто від споживача залежить в подальшому, чи буде він з водою, чи з водовідведенням, послугою водовідведення, чи ні.
Аліна Косарева, Микола Юрковський. Новини міста.
Хмельницькі магазини та ринки почали моніторити на використання тонких і надтонких поліетиленових пакетів. Контроль здійснюють працівники обласного управління Держпродспоживслужби. Якщо продавці пакують товари у заборонений пластик, на них чекає попередження, а після закінчення дії воєнного стану – штрафи. Нагадаємо, з 1 січня в Україні набрав чинності закон про заборону розповсюдження пластикових пакетів товщиною до 50 мікрометрів. Їх пропонують замінити на біорозкладні, що відповідають європейським стандартам та мають спеціальне маркування. Денис Клименко з подробицями.
Працівники обласного управління Держпродспоживслужби моніторять хмельницькі магазини на використання поліетилену.
Бачу кульки європейського стандарту, зразка з маркуванням.
З 1 січня в Україні набрав чинності закон, який забороняє торговельним мережам та ринкам розповсюджувати тонкі і надтонкі пластикові пакети. Альтернативою їм мають стати біорозкладні. В цьому супермаркеті про новації знають.
На даний час ми використовуємо пакети спеціально з крохмального розчину, там кукурудзяна мука, які використовуються для нашої продукції, <clears throat> яку ми продаємо.
Ці пакети, вони розчиняються і екологічно чисті.
Ми задоволені ситуацією. Видно, що величезний супермаркет, і видно, що зацікавлені і дотримуються не тільки закону, а і того, щоб люди були в безпеці і пакування здійснюється в екологічних кульочках.
А от в іншому супермаркеті виявили порушення. Тут покупцям пропонують пакувати товар у поліетиленові пакети.
Ми знаємо, але розпорядження було, що вони продаються, пробиваються на касі по 20 копійок. Якщо це є порушення законодавства, значить має наша адміністрація, значить їх знімуть з реалізації.
Такий поліетилен не можна використовувати ні для сипучих продуктів, ні для м'яса чи риби, наголошують в Держпродспоживслужбі, навіть якщо клієнт готовий заплатити.
Давно пора було це вже перейти, тому що страждає від цього весь світ, страждають люди, страждають тварини. Звичайні торбиночки, такі як колись в'язали, ну зараз будь-де можна купити і замовити, і інтернет-магазини. Тобто було б тільки бажання.
Зникнути з прилавків магазинів та ринків, закладів громадського харчування та сфери надання послуг мають поліетиленові пакети товщиною до 50 мікрометрів. Товстіші пластикові пакети, які можна придбати на касах, поки що дозволені.
Оскільки буде скорочення використання пластикових пакетів, відповідно, і буде скорочення потрапляння на полігони. Якщо вони не будуть потрапляти на полігони, відповідно, в нас буде скорочення взагалі такого виду відходів на захоронення. Тому це, звичайно, позитивно вплине.
За розповсюдження тонких і надтонких поліетиленових пакетів передбачені штрафи, але під час дії воєнного стану їх не застосовуватимуть.
Це від 8,5 до 17 тисяч, а за повторне порушення протягом 3 років від 17 до 34.
Наразі ми плануємо проводити, можна сказати, більш таку інформаційну роботу з нашими суб'єктами господарювання і у разі виявлення якихось порушень, вказувати на недоліки, на їх ліквідацію.
Денис Клименко, Володимир Паламар, Валерій Телеховський. Новини міста.
Теплий одяг, ковдри, газові балони збирають волонтери громадської організації «Територія добра Поділля». Щотижня вони їздять у прифронтові міста та села. Там під постійними обстрілами досі живуть цивільні, в тому числі і діти. Принести необхідні речі можна за адресами Івана Франка, 18 та Тернопільська, 30/1. Ірина Муляр детальніше.
Волонтер Денис Остапенко вантажить до автівки харчові набори, засоби гігієни, газові балони, термобілизну. Сьогодні він їде на південь України, у прифронтові міста та села. Як люди виживають у таких населених пунктах, чоловік знає не з чуток. Адже перші тижні повномасштабної війни він провів у рідному Маріуполі.
Дом розбомбили, Вот, деякий час жили в всім ізвісному драмтеатрі, який з написом «Діти». Бог дуже допоміг за 2 дні до прильоту авіабомби виїхали. І надивившись тих всіх речей, що там происходили, эти разрушенные больницы, роддомы, когда мы выносили раненых мамочек, еще беременных или уже родивших с немовлятами. Ну, приехавши сюда, я не мог сидеть.
З гуманітарною допомогою до військових та цивільних волонтер їздить щотижня. Мешканцям прифронтових населених пунктів, в тому числі й дітям, доводиться виживати без тепла, електрики та водопостачання.
Недавно эвакуировали с Лимана женщину. Говорит, мы вот так накладываем 5-6 одеял, под них залазим, но, говорит, и согреться нереально, потому что ничего не протапливается, одеяла сырые, им действительно некуда ехать.
Волонтери закликають хмельничан долучатись до доброї справи. Теплі ковдри, їжу або засоби гігієни можна приносити за адресами вулиця Івана Франка, 18 або Тернопільська, 30/1.
Шановні хмельничани, разом ми можемо зробити дуже багато корисних справ. До прикладу, у вас є якісь вдома речі, які ще гідні бути у вжитку, але вони вам на даний момент не потрібні. Є люди, яким вони дійсно потрібні.
Мы вот возим, да, вот такие вот горелочки. Купить газовый баллон, он там 70 гривен, можно принести его сюда. И мы это все повезем. Человек на вот этой горелочке, он сможет себе там разогреть еду, нагреть чая. Мы возим также буржуйки туда. Люди в квартирах, они сейчас обустраивают их, в окнах там вырезают или в стене выбивают дырку, выводят трубу и в квартирах ставят буржуйки. Баллон пены, который может помочь людям запенить хотя бы те щели, чтобы не дул ветер.
Денис Остапенко говорить, одна поїздка на південь обходиться у 20 тисяч гривень, тому волонтерів можна підтримати і фінансово.
Принесите канистру бензина, мы зальем и поедем. В этом деле против России и для того, чтобы сохранилась наша страна, участвует каждый. Каждый на своем месте, каждый где-то в чем-то принимает участие для нашей общей победы. И нельзя отсиживаться, люди в Украине тоже не остановятся. Будут до последнего, пока не победим. А победа скоро будет за нами, это однозначно.
Ірина Муляр, Валерій Телеговський. Новини міста.
У Хмельницькому побільшає локацій, де надаватимуть послугу «Вільна мама». Нині таких три, мережу планують розширити до 8. Про це організатори проєкту домовилися з представниками міської влади. Нагадаємо, «Вільна мама» дозволяє жінкам на кілька годин залишити дітей під наглядом педагогів та психологів і піти у справах. Послуга безкоштовна. За понад 3 місяці, відколи проєкт діє у Хмельницькому, нею скористалися більше 100 сімей. Подробиці в сюжеті Олександри Семенюк.
Ольга Овчаренко із Харкова, аби швидше облаштуватись у Хмельницькому та відновити роботу свого інтернет-магазину, користується послугою «Вільна мама». Сюди свою чотирирічну донечку приводить на 3 години.
Мені так легше, 3 години я можу попрацювати, сидіти звільно за комп'ютером і щось там зробити вдома. Але тут не про мене, а про неї. Вона щаслива, вона біжить, в неї тут друзі щось роблять, вони поділки, дуже цікаве таке все. Я питаю, ти сама робила? Сама, але мені трошки допомагали. Також вони печуть печиво, печуть кекси, щось тут готують, щось грають. Якщо сирена, вони біжать у сховище, там у них карти скарбів вони шукають.
Безкоштовну послугу «Вільна мама» у Хмельницькому почали надавати 3 місяці тому. Локацій, де батьки можуть залишити своїх дітей під наглядом фахівців, наразі 3. В цьому році таких побільшає.
На сьогоднішній день ми визначили 8 бібліотек, і ми би були раді, якби міська влада дослухалася і на базі цих бібліотек допомогла створити умови для того, щоб був простір, а також персонал.
Про відкриття нових локацій організатори проєкту домовились з представниками міської влади. Також отримали рекомендації від надзвичайників, зокрема щодо забезпечення роботи укриттів в таких місцях.
Відсутність укриття і небезпека – це теж одне з тих, що батьків дуже лякає. Всі три локації, які нами визначені на сьогоднішній день, які працюють, вони мають укриття або в самому приміщенні, або поряд, там, через 100 метрів від приміщення.
Нині послугу «Вільна мама» можна отримати у 3 мікрорайонах міста – це Виставка, Центр та Гречани.
Основа полягає в тому, що мами залишають дітей з вихователями досвідченими, вони ними займаються, щось ліплять, малюють, там проводять якісь різні такі активні руханки. В цих локаціях, крім дітей ВПО, за які, грубо кажучи, оплачуємо ми, ще присутні наші місцеві діти. Тобто це, крім того, що це допомагає мамам мати вільний час, це допомагає діткам ВПО інтегруватися в нашу громаду.
Нещодавно організатори проєкту влаштували опитування серед батьків щодо необхідності послуги «Вільна мама». Участь у ньому взяли 172 особи. 40% респондентів відповіли, що потребу тимчасово залишити дитину під наглядом педагогів мають майже щодня. Найпоширеніші причини – пошук роботи, хатні справи та піклування про власне здоров'я.
А також було виявлено, що не всі на сьогоднішній день відвідують дитячі садочки, а також початкові класи. Були вказані різні причини в залежності від вікової категорії. І одні з причин були, наприклад, про те, що відсутня наявність вільних місць саме по їхньому місцю проживання.
За понад 3 місяці послугою «Вільна мама» скористались понад 100 сімей. Найчастіше це вимушені переселенці, які зараз проживають у Хмельницькому. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Пройти майже 7 тисяч кілометрів, аби допомогти армії. Киянин Василь Катола зі своїм собакою Циганом вирушив в пішу подорож Україною. Вона почалася зі столиці 25 грудня, а сьогодні мандрівники дісталися до Хмельницького. Під час подорожі збирають гроші для Збройних сил України. Подробиці у наступному сюжеті.
Позначку в 500 кілометрів перетнули Василь Катола разом із собакою Циганом.
Ми дійшли вже до Хмельницького. Нам ще, правда, йти 10 кілометрів до нашої квартири, яку ми орендували. Ну, 30 кілометрів ми вже пройшли.
Свою мандрівку Україною вони розпочали 25 грудня, стартували зі столиці.
Дуже люблю Україну і завжди мріяв об'їздити всю Україну на машині. Машини нема. От, а мрія залишилась і думаю, чому б її не реалізувати саме зараз. З Києва через Житомирську, Вінницьку, зараз Хмельницька, далі Тернопільська, Франківська і до Ходорова Львівської області. Це приблизно 700 кілометрів.
До цієї подорожі готувались протягом року. Для цього щодня долали близько 20 кілометрів, а ще пройшли медобстеження.
Спеціальний одяг, взуття, вітаміни для нього, спеціально купляли віск для лап, щоб не травмувалися.
Під час мандрівки долають не більше 35 кілометрів за день, хоча були й рекорди.
Після 56 в мене піднялась була температура, було дуже важко, почало боліти коліно. Нам прийшлося зробити зупинку на другий день, і в нього була задишка. От, тому ми стараємося, щоб у нас от було там до 40 кілометрів. У нас виходить деколи трохи більше, ніж там автомобільний шлях, бо тому що ми переходимо з дороги там з одної сторони на іншу, ми можемо заходити в ліс, щоб відпочити.
Хмельницький для них особливе місто, адже це батьківщина цигана. Під час подорожі мандрівник веде блог, розповідає про міста, села, людей та природу України.
Ми другий день йдемо по Хмельниччині, і отак от на узліссі, на початку лісу, є облаштовані такі зони відпочинку для людей.
А ще мандрівники збирають благодійні внески на потреби Збройних сил України.
На Новий рік ми оголосили збір на медичні рюкзаки для медичного батальйону «Госпітальєри». Ми за 2 дні зібрали 11 тисяч гривень, їм передали, і ще 2 тисячі гривень ми передали фонду UA Animals на тварин. Зараз ми збираємо для підрозділу Боб Марли. Вони мають купити дрон, який коштує 900 тисяч гривень. Зібрали півмільйона, 500 тисяч, ще потрібно 400 тисяч зібрати.
Василь Катола сподівається, що до кінця січня дістануться міста Ходорів Львівської області. Загалом планують побувати в усіх регіонах України і подолати 6999 кілометрів. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
11 січня – Всесвітній день дякую. Його заснували за ініціативи ЮНЕСКО та ООН, аби нагадати людям про важливість бути вдячними іншим. У багатьох країнах в цей день відбуваються благодійні акції зі збору коштів нужденним. А от кому і за що вдячні хмельничани, дізнаєтесь із нашого опитування.
Дякую тим людям, які зараз допомагають, волонтерам.
Воїнам. Ну і тим, хто загинув, на жаль. Ну і мамі, і татові за радісне життя.
Своїм дітям дякую. Вони в мене гарні, умні, ладом. Слава Богу.
Нашим військовим за спокій і щоб вже скоріше мир настав в нашій країні.
Хочу подякувати військовим, а також своїм батькам, що вони виховали таку дитину, як я.
Захисникам, які нас захищають, і ми спимо спокійно. Ми з Запоріжжя. У нас зустрілась сестра, якби їй теж дякую. Вона привезла нас в безпечне місце. Дякую всім, хто нам допомагає.
Звичайно, нашим захисникам в першу чергу за те, що ми тут можемо дихати вільно, можемо їм допомагати і повинні їм допомагати. Вдячна Богу за те, що мій чоловік повертається на ротацію.
Я вдячна дуже нашим героям, які зараз борються за нашу свободу. І нехай вони будуть всі здорові, нехай їм буде щастя, нехай Господь їх береже всіх, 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 всіх. Нехай вони повертаються додому, щоб кожен із них був самий-самий щасливий, коли закінчиться, і ми так само з ним. Ми будемо молитися за них кожен день, кожен день, кожну секунду, кожну хвилинку. Я молюся за них. Нехай всім буде добре, нехай Господь береже всіх нас.
Ми ж дякуємо вам за довіру та увагу. Разом переможемо. Слава Україні!